Сьогодні, як ніколи, ми, українці, добре знаємо, як важливо мати надійного друга і партнера. Таким другом, який готовий підставити своє дружнє плече, для нас є гміна Щельце-Опольське з Республіки Польща.
Уже 20 років у рамках офіційної угоди про дружбу та співробітництво ми підтримуємо щирі і дружні зв'язки, засновані на взаєморозумінні і тісній співпраці.
Дорогі партнери, ми вдячні вам за допомогу українському народу під час війни, підтримку у боротьбі з COVID-19, обмін досвідом у галузях місцевого самоврядування, пожежної безпеки, культури, освіти та спорту.
Наша співпраця – це приклад справжньої дружби, справжньої допомоги один одному. Пам'ятаю ті часи, коли ми були в гостях у вас, і ті часи, коли ви були нашими гостями у День української незалежності. Ми обмінювалися думками, поглядами на ті чи інші проблеми нашого життя і завжди знаходили спільну думку, спільне бачення вирішення тої чи іншої проблеми. Це означає, що ми дійсно хороші друзі.
Drodzy mojemu sercu bracia i siostry Polacy, дякую вам за теплі обійми та родинну підтримку, за те, що ви були та залишаєтеся разом з нами у хвилини великої радості та у часи великої звитяги. Особисто відчув ваше дружнє плече тоді, коли Росія прийшла топтати українську землю навесні 2014 року. І саме тоді ви, наші польські побратими зі Стшельце Опольське, допомагали споряджати наших воїнів на фронт для боротьби з московським окупантом. Сьогодні ви продовжуєте допомагати нам бити ворога. Ми разом були і будемо. Razem jesteśmy nie do pokonania.
Сьогодні ми з нашими польськими партнерами створюємо нові можливості для наших громад і людей. Ми дивимось у спільне майбутнє. З нагоди 20-ї річниці співпраці щиро бажаємо вам добробуту, єдності, миру та процвітання.
Польща — найперша країна, яка повірила в нас, відкрила кордони для українських біженців та стала домівкою для них. Впевнений, що наша співпраця і надалі розвиватиметься в дусі довіри, поваги і взаєморозуміння. Бажаю всім нам, щоб справжня дружба та співпраця між нашими народами тривала віками.
Мешканці Тисменицької громади та усі українці цінують підтримку польського народу. Дякуємо за те, що ви разом з нами. Хай живе Польща! Слава Україні!